Привіт усім! Уряд підтримав проект постанови номер 560, і українцям за кордоном вже не потрібно буде повертатися і їхати в ТЦК, щоб обновити дані. Я зараз конкретніше про це розповім. Є офіційна сторінка, є офіційна інформація. А також поговоримо про масові звільнення в Німеччині, на яких фірмах, чому це відбувається, теж розповім сьогодні в цьому відео. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А в описі під відео ви знайдете посилання на офіційну сторінку Міністерства оборони України, а також на інформацію щодо масових звільнень в Німеччині. І не забудьте, що якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. Це надійно, це миттєві перекази і це без жодної комісії. Тобто ви встановлюєте додаток, який є в описі під відео і в першому закріпленому коментарі, і ви зможете одразу переказувати кошти з Європи, будь-якої європейської країни, в Україну своїм рідним, своїм друзям чи, можливо, задонатити. Тому рекомендую TransferGo. Почнемо з Кабінету міністрів України і з Міністерства оборони України, де є опублікована якраз ця інформація. Сьогодні Кабінет міністрів України ухвалив важливі зміни до постанов, що регулюють військовий облік та мобілізацію. Зокрема, уряд підтримав проект постанови номер 560, розроблений Міністерством оборони України з метою приведення до вимог статті 37 Закону України про військовий облік і військову службу та врегулювання питань постановки на військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають за межами держави. Нововведення, зокрема, стосується можливості постановки на військовий облік через закордонні дипломатичні установи України для осіб, які перебувають не в Україні понад 3 місяці. Відтепер призовники, військовозобов'язані та резервісти зможуть ставати на облік без особистої присутності у районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Крім того, із переліку документів, що підтверджують право на відстрочку від призову для українців за кордоном, виключено вимогу про подання висновку лікарсько-консультативної комісії про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Це дозволить уникнути зайвої бюрократії та спростити процедуру. Також змінено порядок надання інформації про адміністративні правопорушення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тепер ці дані будуть надсилатися районними, міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки до поліції в електронному вигляді. Нові правила набувають чинності з дня публікування і мають на меті зробити систему військового обліку більш ефективною та доступною. Бачимо, що уряд змінює деякі правила, і вони стосуються українців за кордоном, і що зараз вони хочуть зробити, щоб Українці за кордоном могли обновити свої військово-облікові документи, не приїжджаючи в Україну, а в консульствах на тій території, де вони зараз є, і в тій країні, де вони зараз перебувають. Напевно, що для багатьох це буде добре, тому що є багато українців, які зараз за кордоном, які мають троє дітей, які мають інвалідність, можливо, ще якісь додаткові документи, які їх звільняють зі служби, і їм буде простіше поїхати в консульство, обновити свої дані і все, і мати спокій. Не треба буде витрачати ні часу, ні коштів, ні зусиль, щоб обновити військово-облікові документи. Я впевнений, що це для багатьох українців достатньо хороше спрощення. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Давайте перейдемо до наступної теми, це масові звільнення в Німеччині. Пише польське видання Money.pl і інформує нас про цю ситуацію. Економічний спад у Німеччині набирає обертів, і його симптоми стають дедалі помітнішими. Сигналізується про складну ситуацію в промисловості та сфері послуг. Певні ознаки прориву з'явилися лише в травні, тому не дивно, що з початку року ми спостерігаємо хвилю колективних звільнень і запровадження скороченого робочого дня в багатьох компаніях і галузях. Автомобільна промисловість є одна з секторів, які найбільше постраждали від скорочення робочих місць. Компанія ZF, провідний постачальник автомобільних компонентів, що базується у Фрідріхсгафені, оголосив про плани закрити два заводи та ліквідувати 12 тисяч робочих місць. Причина – бажання скоротити витрати. За даними ЗМІ, ZF має намір перенести частину своєї науково-дослідної та виробничої діяльності в країни з меншою вартістю робочої сили, такі як країни Східної Європи, Індії чи Китаю. Виробник шин «Континенталь» з Ганновера оголосив про звільнення понад 7 тисяч працівників до 2025 року. Метою є скорочення щорічних витрат приблизно на 400 мільйонів євро або 1,7 мільярда злотих. У свою чергу, Bosch, найбільший у світі постачальник автомобільних запчастин, що базується в Герлінгені, скоротить 4 тисячі робочих місць. Перехід до електромобільності змушує компанію пройти глибоку реструктуризацію, і переговори з профспілками вже почалися. Проблеми торкаються й інших галузей. Хіміко-фармацевтичний гігант Bayer з Леверкузена планує ліквідувати 4,5 тисячі робочих місць. Deutsche Bank має намір скоротити 800 робочих місць у своїй філії у Франкфурті на Майні. Мобільний оператор Vodafone оголосив про звільнення 1300 осіб у Дюссельдорфі.
Якісь масові тотальні звільнення в Німеччині. Сектор побутової техніки також переживає складний період. Компанія Miele з Гютерсло, відома виробництвом побутової техніки, скоротить 2700 робочих місць, у тому числі переведе 700 робочих місць на свій завод у Польщі. Галузь страждає від падіння попиту після пандемії, шопінгу та зростання витрат на виробництво. Навіть порівняно молода галузь відновлювальної енергетики не уникла звільнень. Siemens Gamesa, іспанська дочірня компанія Siemens Energy з Мюнхена, планує скоротити близько 700 робочих місць. Компанія, що займається виробництвом вітрових турбін, намагається бути прибутковою через затримки проекту та технічні проблеми. Хвиля звільнень обрушилась і на інші відомі німецькі бренди. SAP – найбільший європейський виробник бізнес-програмного забезпечення з Вальдорфа, скорочує кількість працівників на 200 осіб. Хімічний концерн Evoqua з Есена та виробник програмного забезпечення Software AG з Дармштадта також планують колективні звільнення. Представники компанії пояснюють болісні скорочення несприятливою кон'юнктурою ринку, тиском щодо скорочення витрат і бажанням залишитися конкурентоспроможними. Вони зазначають, що трансформація промисловості, включаючи цифровізацію, автоматизацію та перехід до зеленої енергетики, змушує кардинальні зміни в структурі зайнятості. Та й ось такі от не дуже хороші новини з Німеччини. Десь планують масові звільнення, а десь їх вже проводять повним ходом. І людей реально скорочують для того, щоб заводи, фірми, виробництва залишилися на плаву і мали можливість далі працювати з меншою кількістю людей, з меншими затратами на робочу силу. Як бачимо, деякі хочуть перевести своє виробництво в інші країни, де оплата робочої сили дешевша. Відповідно, менше будуть витрачати на це. Це логічно. Але Німеччина потужна країна і має ось такі проблеми. І таке буває. Друзі, дякую всім за те, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте це відео лайком, репостом і не забудьте підписатися на цей канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.